У чернігівця Івана Чухрія 23 лютого подвійне свято. День народження ветерана збігається з Днем захисника вітчизни, а місію захисника-визволителя чоловік виконав сповна. Про це свідчать ордени і медалі. Учасник Великої Вітчизняної з гордістю показує бойові нагороди.
Это ж боевые, это военные. Самые высшие награды – это орден Красного Знамени. Только маршалы награждались этими орденами в военное время.
Іван Юхимович на фронт потрапив 20-річним після закінчення школи молодших командирів і одразу став учасником усіх великих боїв, адже служив в авіації. Літав спочатку на радянському двомоторному бомбардувальнику Іл-4, а згодом на американському Б-25. Брав участь у бомбардуванні важливих адміністративних центрів, військових об'єктів та залізничних вузлів в глибокому тилу ворога.
Я не только летал, но и меня сбивали. Я 5 раз прыгал с горящего самолета. 5 раз вам покажу книжку, все сейчас. 5 раз вынужденных прыжков я сделал. Вот. А таких прыжков, потому что мы тренировались и все такое, таких я делал их, ну, все время тренировались, делали. Вот.
А сколько у вас было боевых вылетов?
348. 348 боевых вылетов.
Член екіпажу бомбардувальника виконував функції радиста. В залежності від ситуації доводилося бути і штурманом, і відповідати за озброєння.
Я был как радист. Как радист я был. Но я говорю, что функции и штурмана выполнял, потому что там надо было друг друга заменять или что такое. Так. Без меня, конечно, привести самолет на свой аэродром, то было очень сложно, потому что он приводился каким образом? По радиомаяку, по пеленгатору, а этим делом я занимался. Я получаю пеленг, запрашиваю его с борта, получаю пеленг, и по этому пеленгу, по этому, значит, курсу идем на свой аэродром и садимся.
Воєнне загартування далося взнаки. У 94 роки чоловік цікавий співрозмовник, має добру пам'ять і демонструє неперевершену, як на його вік, фізичну форму.
Я, слушайте, что я делаю? Я до сих пор делаю зарядку каждый вечер и каждое утро, и, значит, в это, и каждое утро, и каждый свой поход. О, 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 вниз, вверх. Упираюсь вот таким образом, о, о, пожалуйста, о. И так, о.
Ну, и пошел 50 раз.
Это каждое утро и каждый
Каждый вечер, каждое утро. Каждый вечер, каждое утро.
Увесь час у русі, каже Іван Юхимович.
Ну и на базар хожу, и в магазин, куда хочешь.
Бойовий дух чоловіка підтримує 87-річна дружина Надія Петрівна, також учасник Великої Вітчизняної мінер. У війну по дві боєголовки носила, зараз дає чоловікові науку, як бути у формі.
Надо же было рубашку одеть.
О.
О! Почему он в такой форме? Он когда приходит, я: чего согнулся? А ну-ка стань. Будешь ойкать, айкать, плохо, все. Поэтому он и держится.
Попробуйте, когда есть лишний, сам помидоры посадят,
Как придет, как согнется, свернется, все, уже умираю. Я говорю, еще два раза скажешь, умираю, так умрешь.
конечно,
Потому что все зависит от того, как ты себя настроишь. Ну и он поддается.
Іван Юхимович пригощає огірками соління, каже, з власного городу і на честь свого 94-річчя п'є бойові 100 грам. Ветерана прийшли привітати помічники Валерія Дубіля, а ось телефонує сам народний депутат України, щоб особисто привітати іменинника.
Валерий Александрович хочет вас поздравить. Возьмите трубочку.
Не говорить можно, да?
Да, говорите.
Да, слушаю вас. Слушаю. Да, слушаю. Здравствуйте. Спасибо большое.
Рождения, дай вам Бог здоровья, вашей семье, родным, близким, чтобы вы были богаты на веру, мудрость, любовь и здоровье.
Дай Бог вам, <laughs> дай Бог, чтобы эти ваши слова до Бога дошли. Я и так счастлив тем, что я живу сейчас. И я очень доволен вашей политикой, которую проводите среди депутатов.
Спасибо, Иван Николаевич.
Пожалуйста.
Хорошо, всего наилучшего вам.
Всего спасибо. Так хорошо все.
Герой.
Хорошо, да. Сейчас у меня гости здесь.
На очі навертаються сльози. Така увага розчулює ветерана. Спілкування дуже потрібне, аби триматися. Це розуміє Валерій Дубіль. Він завжди знаходить час і можливість, аби приділити увагу тим, хто здобув велику перемогу, вклонитися за їх великий подвиг. Народний депутат особисто вітає кожного ветерана з днем народження і з найбільшим святом – Днем перемоги. Не лише організовує концерти, солдатську кашу, але й відвідує учасників бойових дій, їх сім'ї. Помічники Валерія Дубіля помічають підтоплену стелю. Іван Юхимович проживає на 9-му поверсі, ймовірно, протікає дах. Треба полатати, роблять замітку помічники народного депутата, а значить, робота буде зроблена.